Тисячі вболівальників Десни уявляли, як з початком сезону У П Л на цих трибунах їх переповнюватимуть незвідані досі відчуття. Та мрії розбилися в прямому сенсі об рішення атестаційної комісії, коли місце віддали Вересу.
Я вам скажу, каким образом происходила апелляция на, на решение аттестационного комитета. Спортивный директор был в командировке за рубежом. И он на пересадке между рейсами узнал в, по-моему, в двадцать один двадцать два часа узнал о том, что на следующий день утром будет заседание апелляционного комитета.
Керівництво пояснює, що спортивний директор фізично не міг підготуватися або показати документи, які вже були виправлені та підготовлені. Тож в підсумку і отримали відмову.
Реально я писал вам состояние моральное ребят, которые <laughs> стремились, понимали, что в перспективе вот повышения класса, а потом, когда эта перспектива, вот она уже, мы команда, которая заслуживает по спортивному принципу премьер-лиги, то есть у многих руки, конечно, опустились.
Сьогодні вони відкрито говорять, що руки не склали і продовжують боротьбу за здобуте за спортивним принципом місце у вищому дивізіоні.
Не смирились, не смирились. Мы на сегодняшний день предпринимаем все максимальные действия для того, чтобы э, все-таки восстановить эту справедливость. Позиция футбольного клуба – это в первую очередь э, при определении э, кандидатов в премьер-лигу должен действовать спортивный принцип, который грубо нарушен федерацией.
Недоліки, на які вказала атестаційна комісія, виправили та подали повний пакет документів.
На сегодняшний день ситуация полностью корнем исправлена. Больше того, после прохождения, мы уже понимали после игры с Оболонью, что мы проходим премьер-лигу по спортивному принципу. У нас с первого июля начинает действовать новый штат, в котором уже есть шестьдесят семь единиц. Это количество, минимальное количество, ну, скажем, номинальное количество персонала, которое нужно для игры в премьер-лиге.
Не припиняються роботи і на стадіоні Гагаріна. Сьогодні завадила хіба погода. Дощ змусив робітників, які працювали з газоном, сховатися. Вже незабаром мають встановити новий комплект воріт. Доопрацьовують поле для тренувань та ремонтують гостьовий комплекс. Стосовно фінансових гарантій, то з цим у клубу також вже немає проблем. Одна зі столичних фірм простягла руку допомоги. Більше того, допомогти у разі необхідності погодився і міський голова Чернігова. Він також не згодний з рішенням атестаційної комісії.
Як міський голова я офіційно заявляю про свою готовність особисто підставити плече. Там є питання сьогодні наданні фінансової гарантії офіційної. В мене є офіційні доходи, які дозволяють дати гарантію фінансову на фінансування клубу в сумі десять мільйонів гривень на рік. Я готовий Я публічно про це заявляю, підписати цю гарантію особисто.
Зараз події можуть розвиватися за декількома сценаріями. Вже є чутки, що «Сталь» хоче зняти свою кандидатуру, або ж команд стане чотирнадцять. Рішення лише за федерацією. Чернігівський футбольний клуб чекає останньої відповіді.
На сегодняшний день мы не теряем надежды, мы надеемся, что президент Ф Ф У все-таки пересмотрит решение, повлияет на решение чиновников несправедливое и все-таки восстановит нас в той или иной э, мере.
Як складеться доля без прем'єр-ліги, керівництво прогнозувати поки що не береться. Як і раніше, вони орієнтуються виключно на місце у вищому дивізіоні.